Так, друзяки, салют щирим. Що відбувається? Знах...
На прогулянку.
<laughs> Да, да, да. Ліс, український ліс, мабуть, єдина ще територія, яка залишилася е, незайманою в плані свободи. Тут відчуваєш, знаєте, таке натхнення. Нема Т Ч К, нема вонючих корумпованих мусорів. Є лише ті, можуть попадатися ті, хто причасні до знищення цієї єдиної території свободи, яка ще залишилася в Україні. Да? Одна з небагатьох. Значить, знаходимося в Макарівському е- лісокрадстві, вірніше, в Ніжиловицькому лісокрадстві. А на минулому тижні ми рахували сусідню ділянку площею один і шість гектара, де викликали слідчу оперативну, де приїхала Марічка.